Всім привіт, з вами Stiv і Роза. Сьогодні ми будемо грати е, в Папу Луї <clears throat> Атака гамбургерів. Тоді приступаємо. Я взяла ріп, пишемо сім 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 шість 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 п'ять. Коротше, пишемо будь-який аккаунт.
Аккаунт.
Е, про що хочете, тільки воно має бути цифрами.
Просто пишіть. Напишіть пі-пі-пі-пі-пі. Алілуя, буц, буц, буц.
І зараз ми вам покажемо цілку.
Главне, щоб вон...
Я не програла. <laughs> А що?
Ні. У мене п'ятнадцять відсотків.
А, процентів?
Да.
Блін, це погано. Блін, це лівий Стіч мене пугає. Така жирна морда.
А давай потім будемо грати в стрілялки.
А, коли телефон ще підзарядиться. Ей, я тут якусь херню завжди бачу.
Давай по-бистрому.
А, окей. Так, ідем, ідем, ідем. Так, петись на середину.
Одну місію виповнимо. Ми будемо грати всякі ігри і всякі приколи знімати. То ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Два підписчика це дуже мало, тому що наш канал, ну, скажімо, недавно вийшов.
Два... Один тиждень назад, це вже другий. Твої коси мішають. Ні, вже ні.
Да jump.
Давай.
Блін, які лаги.
Може, два рази?
Угу. Може, це херня мішає?
Дай, дай, дай. Дай.
Ого. Ти це робиш?
Треба двома.
Ясно. Оце, оце?
Да. Ми просто давно не грали в цю ігру.
Да, ми її вже колись по...
Ми взагалі не грали в ігри на ноутбуці.
Ми на компу грали. Ну, у нас сьогодні стоїть комп. Да ну вас.
Ми взагалі не граємо в такі ігри. Ну, для вас покажемо.
Як тут грати? Що тут треба робити? У, я копійку поймала. Тут їх треба сто назбирати. І тут.
Та не так близько.
А що можна за копійки купляти? Костюми, да?
Да.
Блін. Знаєте що? Ми колись назбирали тисячу копійок.
Давай. Ну.
Блін, ну що такі лаги? Ура! Що ми пройшли? У, вже на кінець доверх є.
Я чекаю, щоб швидше вийшло.
У,
Я чекаю, щоб швидше вийшло п'ять ночей з Фредді World.
То есть три Д?
Ну, помниш там, де ці міляшки?
А, ну у мене фотка стоїть така в однокласника.
Ну, то це я їй лайк поставив, це дуже класно.
Чекаю, щоб швидше ця ігра вийшла, щоб поіграти в неї.
И, кстати.
А може, вона буде на планшеті? Може бути.
Блин! Вибачаемся за выражение.
Їсти не хочете, Діма?
Нет. Папа, мы снимаем видео.
Знімай.
Ты мешаешь.
Чим это я вам мешаю?
А вот тем. Не знаю чем. Иди сюда. Цибуля. А! П.
Ай, ё-моё, такі лаги, реально.
Туго. Блін! Ви бачите це? Іди сюди, тупа цибуля. Вона мені ці два серця зазначили, лаги. Надо удалити Мобізен.
А ти ніби не удалила.
Ні, я його не удаляв.
Його нема.
Я теж думаю, чи це. Ну я його не удаляла.
І я. Нес, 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 нес.
Може це. Я знаю.
Ей.
Вдягнися, чуде.
Це... Ура, батут, дивіться.
<laughs> Блін, такі лаги, реально. Ні, ну краще щось знімати нормально.
Согласна. О!
Ладно, наступне відео вийде, коли у нас. Що за. Наступне відео вийде, коли у нас лаги закінчаться. Е, чи ти вийшла?
А я більше не знімаю. Все, до свидания.
А чо? Ні, ні.
Вот не хочу.
Ні, давай дальше.
Нет, не буду. Вот ставьте. Всем пока, ставим лайки, подписываемся на канал. До новых встреч.
Шо?
Если ты не, от, не отписался, значит вписался и подписался.
Срался. Ладно. Всім пока, з вами був Стів Роза і всім пока. О. О, в мене є ідейка. І хто це?
Я няшка Мадонна.
О боже, Мадонна.
Няся. Дивіться, яка няшка. Да, нам її тільки вчора купили таку няшку. Ну, ми вже до нас привикли, да? І це саме няшка киця.
Хочу показати її фотку.
Ну, оце і це породи котів.
Everybody yes, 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 yes.
Блін! Діма, ти Мадонну налякав.
Або Мадонна.
Вообще-то Мадонна отута.
Во Мадонна. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну, тут просто розмальовка. У мене ще є така розмальовка про баби. О, деньги.
Это я. Що?
Деньги.
Где?
Вон. Ха. Ні, це бумажка.
Де деньги?
Ага.
What the fuck? Ти що, повірив, да?
А зараз.
Ми будемо продовжувати, попитаємося грати Five Nights at Freddy чотири.
Ні, я знаю, що нам пограти.
Да.
А давай наступному відео знімем.
Five Nights at Freddy? Я не лінь.
Знімем. Ні.
Ну що, Screech два?
Та-та-та-та-та. До наступних відео.
Всім пока.